Міфи і правда про травматичні пістолети.
Для травматичної зброї не потрібен дозвіл. Міф.
Для того, щоб придбати травматичний пістолет, обов'язково потрібен дозвіл. І для того, щоб отримати дозвіл, тобі має бути, по-перше, не менше 21 року. І далі у людини має бути певний статус. Тобто це деякі категорії держслужбовців, поліціянти, військові. Це правда.
Усі травмати стріляють однаково. Міф.
Є різниця в потужності травматичних пістолетів. Це залежить від самого пістолета, залежить від боєприпаса, від калібра, від довжини і діаметру канала ствола. Це правда.
Гумова куля не може завдати серйозної шкоди. Міф.
Гумова куля може завдати дуже серйозних ушкоджень, тому важливо дуже суворо дотримуватись правил безпеки і не забувати про 4 основні правила поводження зі зброєю. Це правда.
Чим більший калібр, тим кращий захист. Міф.
Ефективність залежить не лише від калібру, але і від типу зброї, від самої зброї, від якості набою і навіть від умов застосування. Це правда.
Травмат не потребує догляду. Міф.
Травмат, як і люба зброя, обов'язково потребує догляду, чистки. Не забуваємо то, що там в стволі залишається нагар, і, звичайно ж, ми носимо його приховано під одягом, отже, на нього лягає пилюка, на масло це все висихає, закоксовується, і це дуже погано, приводить до утиків. Оце правда.